Кожна жінка повинна це знати. Зростає кількість людей, яким ставлять діагноз рак. Це не тільки люди похилого віку, а й тридцятирічні, двадцятирічні. Згідно статистики, кожна восьма жінка у світі має діагноз рак молочної залози. Згідно досліджень, ми можемо запобігти або знизити ризики до п'ятдесяти відсотків захворювань раку. Що ж впливає на утворення онкологічних процесів? п'ятдесят відсотків – це генетичний фактор, схильність до якогось виду онкології або до якихось захворювань. А п'ятдесят відсотків – це наш спосіб життя. Потрібно робити скринінги, відвідувати лікаря-гінеколога раз на рік. Що дуже впливає на розвиток раку? Перше – це алкоголь, особливо на рак молочних залоз. Немає безпечної дози алкоголю, тому варто мінімізувати або взагалі прибрати. Друге – це гормональна терапія, лікування ендометріозу, полікістозу, акне. Це підвищує ризики виникнення раку грудей, про що говорять дослідження. Гормональна контрацепція, гормонозамісна терапія. Третє – це зайва вага, коли індекс маси тіла вищий за норму. Це являється фактор підвищеного запалення. Порушується імунітет і впливає на гормони. Тому варто підходити до свого здоров'я комплексно і приміняти профілактичні натуральні програми для підтримання та відновлення здоров'я. Якщо у вас є питання, пишіть мені в особисті.